Трошки ми в той день не підрозчитали свої сили. Казали, хохол — це не людина, хохол должен умереть. Все. Ти вроді би і вдома вже все, і вроді би ще ні. Виїхали на бойове завдання, трошки не підрозчитали сили. Їх трохи було більше. Був поранений, я, мій побратим, ми разом потрапили в полон. Ми з ним і служили разом з 19-го року, і потрапили в полон, і повернулися додому теж разом. Та рука, нога була поранена, у побратима там чуть сложніше. Я вже так як залишився з ним, чекали евакуації, не вийшло. Дуже тоді вони, ну, як би сказати, їх було більше. У них найбільш було вогневої підтримки, ніж у нас. Трошки ми в той день не підрозчитали свої сили. Не знаю, куди нас возили, бо, як би сказати, у нас були зав'язані очі, завжди руки зв'язані. Нас так почти 2 сутки возили. Возили, теж робили відеозйомки, допитували. Чуть пізніше, та вже туди завезли на Севастополь, то там вже так більш-менш. Це була територія військової частини. Ми там пробули 3 місяці. І далі нас вже перевели в Волгоградську область, в Камишину, в СІЗО номер 2. В Севастополі, так би сказати, більш-менш нормально. А вже туди, у Волгограді, ну, в Камишину, там вже трошки було зовсім по-другому. Там вже було май чуть сложніше, там вже ставлення зовсім другі були. Ну, морально давили постійно, це ж кажу, що все у них є, це у них не забереш. Що ми не люди, що ми не це, що ми не маємо жити, ми як не це. Ну, як вони казали, хохол — це не людина, хохол должен умереть. Все. Ми браттями не були і не будемо ніколи. Старалися, підтримували хлопців. Бо такі були, що здавалися, ну як здавалися, не могли хлопці, здавали нерви у хлопців, все.
Де трошки ми так уже перерозмов, якось старалися, щоб їх підтримувати, щоб їм не було тяжко, не було це. Кожен розказував, там, що прийде додому, що буде робити, якщо дасть Бог, що обміняє, то все, чим буде займатися. Ну, старалися так знаходити якісь теми, кожен раз різні, міняти. А вже було таке, що там по 10 разів одну ту саму тему прокручуєш, вертаєшся. А так, що друг друга старалися підтримувати, що це, що, ну, більше так не було чим не зайнятися нічим. Сиділи цілими днями в камері. Нас там, ну, бувало, виводили на прогулку, то казали, то минутка, там спустився, вийшов, круг зробив і назад підняли на етаж і все. Один раз було таке, що вони запустили Красний Хрест. Що вони ніколи не пускають, от, нема у них допуска цей. А це, я не знаю, як так вийшло, що от, з якої подачі так у них, що іменно Красний Хрест заїхав один раз і все. Ну, ж, естественно, поки Красний Хрест був, там все хорошо, все добре, а потім вже як Красний Хрест уїхав, опять почалось то саме, і кажу, потім, кажу, це крайніх, може, місяців 5, що вони щось чуть-чуть поубавили свій пил. Буквально за місяць перед цим, як мали нас обміняти, не знаю, як так вийшло, давали хлопцям листи, типу, з дому приходили. Я не знаю, до нас в камеру не заходили, але так як ми були, перекинули хлопчика до нас у камеру, він казав, що да, типа, дійсно був лист іменно з дому, ну, бо почерк узнав, жінка йому писала, каже, да, дійсно це, ну це буквально це після Нового року, оце у 25-му, після Нового року це що почали давати листи. І то вони, я не знаю, щось там неділю походили, подавали, ну не всім, там, допустим, там з камери одному, двом. І то давали, читали і назад забирали. Навіть не, щоб у себе лишати їх не можна було. Ніхто нічого не знав. Це ми вже узнали, вже коли нас от, самоліт, коли це, вийшли з самоліта і побачили, що вже стоять автобуси, що це, і то ми навіть до останнього ми не вірили вже аж коли на границю приїхали, коли вже переїхали до нас, на нашу половину, да, тоді вже ми поняли, що да, це дійсно произойшов обмін і що дійсно ми вже вдома. Так були групки, але ж вони ж групками як вивозили, так потім, допустимо, вивезли два, завезли 20. І Там десь так чули, що вроді би ще десь на суди забирали, десь вивозили, ну, в різних цих. Або перевозили десь там на другий лагерь. Як для мене, я і не думав, не задумувався. Я так, куди везуть, туди везуть, куди привезуть, туди і все. Наперед себе, допустим, тішиться мислю, що ти їдеш на обмін, ти не знаєш, куди ти їдеш. Зараз ти собі будеш сидіти думати, що от везуть на обмін, привезуть на другий лагерь. І що, добрий день, любіть мене, бо все. Просто себе не настраюєш і все, вже да, от, дійсно. Та і так, навіть от вже як переїхали на нашу територію, все, і ще все одно не вірилося, що так ходили, що так з недільку не могли поняти, де ми знаходимося. Вроді би, що вже вдома, все, вже з рідними поговорив, вже всіх чув, але все одно воно якось ще, як би сказати, там не можеш осознати, що да, дійсно ти вже вдома, все, от вже, як би сказати, вільний вже, ну, від того всього. Все одно не вірилося, не вірилося. От бачиш, все, от уже взяв прапор в руки, вже ж потім, вже со временем, ну, як би сказати, що на цих емоціях, на цьому всьому ти от, ти вроді би і вдома вже все, і вроді би ще ні, якось отак, а потім вже чуть-чуть, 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 вже да, там вже почув рідних, вже да, от тоді ти вже осознаєш, так кажеться, такі, що типу, як у тебе як сон іде, такий, що ти не можеш все. А вже да, вже коли почув рідних, от тоді вже да, вже починаєш, о, да, точно, вже оп-оп-оп, вже все, вже дійсно, дійсно вдома, вже тоді вже, як би сказати, на душі легше стає, що ти от вже почув, ти вже радий, ти вже там почув матусю, ну, братика, вже все. Вже. Як здоров'я спочатку спитався, а потім вже. А потім що? Потім вже сльози плачі, там сразу ще не поймеш, що. А так сразу спитався, як здоров'ячко, всі живі, здорові, чи все добре вдома. Я додому їхав тихенько, щоб ніхто не знав, я думав. А так зустріли побратими, з якими я там був у 15-му році. Там дуже хороші мої, як і побратими, і знайомі, ми дружимо, ну, постійно общаємося, зустрічаємося, там, де сходимо, якщо там на якусь рибалку, в ліс, на віддих. Так, ну, стараємося теж, коли там вдома всім перебуваємо, та друг друга підтримувати, щоб не цей. Ну, якось відвлікаємося, шукаємо собі, щоб якось відвлікатися від тих наших, би сказати, робочих днів. Були на реабілітації, перебували у Немірові місяць. Це зараз у мене був місяць відпустки, і завтра я вже повертаюся в частину.
Перший раз я був мобілізований в 15-му році, в 16-му повернувся додому, трохи, як би сказати, перепочив, потім вернувся назад на контрактну вже службу в 19-му році, це у 128-му бригаду. Повернувся додому і, ну, захотів вернутися назад до хлопців, щоб бути рядом, продовжувати військову службу. Там себе чувствуєш зі своїми побратимами разом, і, ну, як з рідними. Друг друга розуміють, друг друга підтримують. От, в такому, що от, вдома воно чуть-чуть сложніше, бо от не всі тебе розуміють, не скажеш, не можеш поговорити на любу тему, ну, так, як би сказати. А так, там такі самі хлопці, як я, так само друг друга розуміють, підтримують, допомагають.